Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ай ті ві Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні у нас в гостях директор першого в Україні підприємства, що купило спецдозвіл на видобуток бурштину за прийнятими змінами до законів дві тисячі дев'ятнадцятого року, Павло Бондар. Це підприємство входить до групи компанії «Амбер Гальбин», які, окрім видобутку, виготовляють вироби з бурштину, реалізовують їх в Україні та експортують за кордон. Тож, вітаю вас.
Вітаю вас.
От, власне, всі знають, що бурштиновий бізнес такий славиться беззаконням. От, власне, розкажіть про те, як вдалося цей процес, так би мовити, легалізувати.
Ну, легалізація бурштинового бізнесу почалась у дві тисячі дев'ятнадцятому році з, з президентського указу про легалізацію видобутку бурштину, бо ми всі знаємо і чули, і бачили, що відбувалось на Рівненщині, на Житомирщині з нелегальним видобутком бурштину. Ми одні з перших, хто вирішив зайнятися цією справою. І ну, було досить цікаво, коли ми придбали першу ліцензію, приїхавши на місце і спілкувавшись з місцевими жителями, вони нам всі казали, та ні, цього ніколи не буде, це буде як було і нічого не зміниться. Я скажу так, що в силу того, що ми були перші, ну, перші, одні з перших, було важко в якому плані? Не було законодавчої бази, не було технічної бази. Ми все, ну, до всього доходили своїми руками, своїми головами. Це був такий досить складний процес, і в силу того, що нами було відразу прийнято рішення, що ми будемо працювати тільки у законній площині. Тому, знов-таки, по тому, як місцеві жителі відносились до нас спочатку, вони казали, та, ви зараз відразу почнете видобувати бурштин, продавати його, знаємо, це ці всі розмови, що ви будете законно. Ні, ми йшли до першого видобутку з двадцятого року, ми перший видобуток почали у двадцять другому році. Так воно співпало, на жаль, що якраз відбувся збройний напад на нашу країну, а ми восьмого березня заклали перший кар'єр.
Тому це шлях був не дуже простий, от, але ми його пройшли і почали працювати, і працюємо і зараз.
От, власне, ви зазначили про те, що це був такий складний процес. От е, найбільше складнощі е, з чим були пов'язані?
Ну, найбільше складнощі були пов'язані з тим, що е, саме велика складність була це неврегульоване законодавство. Е, Тому ми не могли отримати доступ до ділянок, ми не могли е, почати геологову розвідку на ділянках, бо різні е, комітети, міністерства трактували е, нашу роботу по-різному, вимагали. Ми дуже довго не могли вирішити питання з лісовим господарством України, на як ми заходимо, як ми працюємо, як вони нам передають землю. Тому сама велика складність це була, мабуть, законодавча складність. Ну і потім треба сказати, що е, певне відношення, бо все ж таки на нас дивились не на як легальних видобувачів, а як на людей, які продовжують ту справу і ті діла, які відбувались раніше. Тому це, мабуть, найбільше такі, щоб переломити оцей момент і е, зробити так, щоб ми, ну, дійсно легально працювали на цих ділянках.
І для кого не секрет, що бурштиновий бізнес, він, так би мовити, кришувався, прикривався от правоохоронними органами. Якщо на сьогодні говорити, то яка зараз ситуація із цим?
Ну, знаєте, самі е, гарні відносини з правоохоронними органами – це відсутність цих відносин. Але, ну, скажімо так, як я вже сказав, на початку, десь після трьох-чотирьох місяців нашої роботи, ми вперше стикнулися з правоохоронними органами, які арештували всю нашу техніку, намагались вилучити документи і зовсім зупинили нашу роботу. Ну, скажімо так, ми вважаємо по досить надуманим питанням. Ми виграли два суди, які повністю довели нашу законність перебування, законність нашого видобутку. І, скажімо, нам все повернули, і це був такий перший контакт. Зараз ми, ну, майже не пересікаємося з правоохоронними органами. У нас є питання до них в плані того, що зараз знову активувалось певне нелегальний видобуток, і тому на нас, як на легальних видобувачів, воно, ну, накладає певні незручності, певні, ну, ризики наші по подальшої реалізації нашого товару.
Ем, А так, на сьогоднішній день ми не відчуваємо ніякого тиску особливого, скажімо так. Тому я вважаю, що відсутність відносин – це найкращий, найкращий варіант.
Але на початку діяльності от був, так, оцей спротив, протистояння.
Так, на початку, ну, я ж кажу, всі нас сприймали е, цей бізнес, що він може бути легальним. Всі все одно думали, що це буде щось, ну, таке, те, що було раніше. Тому я ж кажу, що треба було переломити цю ситуацію, і ми, ми довели, ми довели, що ми законно присутні на ділянках, що ми законними методами і способами видобуваємо бурштин, що, ну, тобто, що у нас є всі проекти, які необхідні для того, щоб робити. Тому це, це зайняло певний час, але ми змогли довести, що ми робимо це все правильно.
От підприємство працює кілька років, от, і ви говорите про те, що працюєте законно, прозоро. От чи може цей бурштиновий бізнес бути прибутковим, коли він законний?
Ну, законний бізнес завжди дуже дорогий бізнес. <laughs> От. Ми почали в двадцятому році. Перший податок на прибуток ми заплатили по результатам двадцять четвертого року. Ми заплатили приблизно п'ять з половиною мільйонів гривень, це вже прибутку з підприємства. Може, комусь ця цифра здається, що вона не дуже велика, але ми ці всі роки покривали всі ті витрати, які ми вкладали в, це, в цей видобуток. Дуже багато проєктних робіт, дуже багато треба було купувати техніку. Знов-таки, у нас люди працюють офіційно влаштовані. Розумієте, якщо порівнювати з нелегальним видобутком, то там є витрати, але не в такі. І от ми за три роки, ми перша компанія вже стала прибутковою, ми вже платимо податки. Я ж кажу, що це може не дуже багато здається, але це вже е, перший крок, і я думаю, що далі ми будемо, будемо тільки нарощувати ці, ці речі.
От, власне, чи прораховували, е, наскільки ці сплата цих податків от, далі буде більшою? Чи є якісь прогнози?
Ну, я вам скажу так, мені важко зараз спрогнозувати, що буде по податку на прибуток. Для нас дуже важливим є е, такий непрямий податок, як рента. За двадцять четвертий рік наша компанія сплатили до державного бюджету, до місцевих бюджетів чотирнадцять, приблизно чотирнадцять мільйонів гривень ренти.
На сьогоднішній день, по першому кварталу цього року, ми вже сплатили приблизно п'ять мільйонів. Тобто ми бачимо, що майже в три-чотири рази рента буде збільшувати, ну і, звісно, буде збільшуватися податок на прибуток. Тому це, ну, ми дивилися просто статистику, ми по тому році десь по ренті були, закривали сорок п'ять-сорок шість відсотків всіх платежів Рівненської області по видобутку всіх копалин. Це тільки бурштин, це те, що оплачувала на, наша компанія.
А скільки коштів сплачується до місцевих бюджетів?
До місцевих бюджетів кошти сплачуються, там йдуть кошти від ренти. Частина коштів тридцять відсотків йде в місцевий бюджет. Там сплачується податок на прибуток фізичних осіб. До речі, ми за минулий рік, я ж кажу, що у нас працюють офіційно влаштовані люди, ми виплачуємо досить пристойну зарплату. Ми тільки податку на, на фізичних осіб сплатили приблизно чотири мільйони гривень за минулий рік. От, іде частина ренти, йде тридцять відсотків йде на область, і з них тридцять відсотків йде на, на то О Т Г, де ми розміщуємося. У нас всі компанії зареєстровані в Рівненській області, в Сарненському районі. Ми всі підтримуємо місцеві О Т Г, співпрацюємо з ними, тому я думаю, що вони вже почали відчувати, скажімо, те, що в них з'являється ресурс, яким вони можуть покращувати життя навколишніх сіл, людей.
Ну, я так розумію, що це і створення нових робочих місць, так?
Так, звісно, на сьогоднішній день, якщо казати, то по групі компаній офіційно працевлаштовано двісті сімдесят дві особи. От, знов таки, багато це, мало, це, ну, це питання, ми, ми будемо розвиватись. Ми да, зараз плануємо певні речі, які, і, які дозволять нам збільшувати видобуток, і, звісно, і буде потреба в людському ресурсі також більша.
Так, я хотіла задати питання, чи планується розширення? Власне, як зрозуміло, що війна і російське вторгнення Р Ф в Україну впливає на всі бізнеси, які і розвиваються, і працювали в Україні. Власне, як воно вплинуло на ваше підприємство?
Ну, як воно вплинуло на наше підприємство? Воно не могло не вплинути, скажімо так. Це і кадровий голод, це і питання логістики е, з точки зору е, експорту товару, е, це і певні е, перебої з паливом. То, звісно, ми не є в якому, на якійсь іншій планеті, ми відчуваємо все те, що відчувають і наші інші люди. Тому, звісно, ми вважаємо, що ми повинні приймати, ну, посильну участь, як сказав президент, що є бойовий фронт, є трудовий фронт. І ми розуміємо, що те, що ми робимо, ну, не хочеться, щоб це виглядало, що ми там дуже сильно хвалимося, але ми підтримуємо декілька бригад, і в тому числі і рівненських військових бригад. Ми е, намагаємося один раз в місяць передавати автомобілі для потреб військових. Е, ми також підтримуємо е, поран, поранених е, наших бійців, які проходять е, реабілітацію в Клевані. Ми привозимо до них такі майстер-класи, намагаємося їх залучати роботи з бурштином. Ну, я вважаю, що ну, ми намагаємося бути разом з країною і разом з країною реагувати на ці виклики, які поставила перед нами ця війна.
Але от, власне, чи повномасштабне вторгнення вплинуло на експорт сировини, тому що коли тільки почалася війна, дуже багато підприємств говорили про те, що от є із цим проблема.
Ну, ви знаєте, на експорт у нас більший вплив, мабуть, ні, ну, звісно, відчули. Звісно, відчули це, бо змінилась логістика, ми вимушені возити наш товар до Польщі. Якщо раніше ми могли відправляти це прямо там з України, то зараз це логістичні проблеми. От, але я хочу наголосити на тому, що на нас більший вплив є видобуток нелегального бурштину, якого, який зараз, ну, ми бачимо це, він...
Нова хвиля це, так?
А?
Нова хвиля?
Да, ну, нова хвиля, розумієте, дуже багато компаній, які е, навіть купують ліцензію, вони заходять і відразу починають видобуток, без проєктних робіт, без впливу на екологію, без захисту запасів. І ми відчули це на кінцевому споживачі. Ну, не будемо приховувати, що у нас в основному десь сімдесят відсотків експорту – це експорт до Китаю. І наші китайські партнери нам наголошують, що останнім часом з'явилось дуже багато українського бурштину, який, ну, по досить низьким цінам, і воно впливає на нас, бо ми намагаємося тримати досить високу Високий рівень продажних цін. Тому, мабуть, це більше впливаюче. Ну і ну, війна завжди заважає нормальній праці, будемо казати так. Це ну, об'єктивна реальність, і ми від неї нікуди не можемо дітися.
От, власне, ви зазначаєте, що от є проблема такого е, нелегального видобутку. Чи є якісь рішення цієї проблеми?
Є рішення, звісно, це прерогатива держави, і вона повинна навести тут порядок. І тому я от хотів би наголосити, що держава повинна звертати увагу не на... Ні, я не кажу, що не, зовсім не може бути контролю, там і повинна бути якась вольниця. Але вона повинна, по-перше, звертати увагу на підприємства, які видобувають і платять дуже мало податків. Розумієте, податок – це ну, мірило роботи компанії. Якщо одна компанія сплачує там чотирнадцять мільйонів ренти, а інша компанія платить там двісті-триста тисяч, то є питання. І я вважаю, що держава повинна навести лад. І ми от в цьому ми готові співпрацювати з правоохоронними органами, бо це для нас дуже важливе питання. Бо це для нас питання експорту, і воно тягне за собою одне за іншим. Тому я вважаю, що держава повинна була б більш жорстко дивитися на нелегальний видобуток, на видобуток, на е, компанії, які декларують видобуток, але не сплачують податки. Я думаю, що на це треба звертати увагу, якраз на, на, на це, на ці компанії.
Але зараз поки що такого е, механізму контролю немає, так?
Ну, ви розумієте, механізм контролю, він, він є завжди у правоохоронних органів, і вони мають для це і можливості, і, скажімо так, ну, повинно бути, це повинна бути державна політика. Державна політика. Тут ми, ми не можемо ганяти незаконних видобувачів, ми, скажімо так, коло своїх ділянок, ми намагаємося, щоб таких речей не відбувалося, але Рівненщина велика, і ми не можемо все закрити собою.
Ем, власне, ваше підприємство, яке входить до групи компанії «Амбер Гальбин», запустили виробництво власних виробів з бурштину. От, власне, розкажіть, чому вирішили от зайнятися таким виробництвом?
Розумієте, всі ми сировиною торгувати легко. І добув, відмив і відправив. Але ми розуміємо, що Вона ж кудись їде не для того, щоб просто далі продавати сировину. З неї щось робиться. І ми почали розуміти, що хтось додає додану вартість до нашої сировини. І подумали, а чому ми цього не можемо робити? Тому ми десь рік назад вирішили серйозно зайнятися переробкою. Ми вклали певні кошти в приміщення, в обладнання. Ми закупили і польські станки. В березні місяці ми купили досить велику кількість китайських станків для обробки. Ми зібрали людей, це також дуже таке питання, бо не всі хочуть йти, йти працювати на легальний бізнес. Ті, хто хочуть, може чогось не вміють, їх треба вчити. Досить така була складна ситуація, що була, ну, досить великі, ну, люди приходили і трохи пороблять. Ну, робота не, не, не дуже така проста, скажімо так. І тому але ми для себе однозначно вирішили, що нам це треба робити. Нам це треба робити, бо нам треба, щоб заробляли ми, щоб заробляли наші люди і щоб заробляла Україна. Бо, ну, ми так даємо комусь там заробляти на нашій сировині, а можемо це робити самі. Тому е, ми дуже зараз багато е, приділяємо цьому увазі, бо ну, це такі, такий напрямок, він е, може не дуже, він може бути, може існувати і окремо, але е, маючи власний видобуток, власну сировину, ми розуміємо, що ми можемо зробити дуже багато і зробити дуже багато гарних речей. Е, останнім часом ми приймаємо е, участь у різноманітних заходах за кордоном. Ми привозимо свої сувенірні вироби, ми привозимо свої чотки, які дуже користуються попитом е, за кордоном. Е, може, по чоткам у нас ще й не, не така гарна, гарна якість, як у людей, які давно з цим працюють, але ми працюємо над цим і вчимось, і я думаю, що ми вийдемо на е, нормальні об'єми цієї продукції. Е, якщо казати про е, сувенірну продукцію, то це, ну, такі речі дуже унікальні, вони дуже цікаві, це і е, різноманітні Моделі, це різноманітні е, звірі, е, птахи. Вона виглядає цікаво, вона виглядає гарно, їм цікавляться у світі. І тому ми розуміємо, що ми будемо це розвивати, це треба розвивати.
А де можна ознайомитися з продукцією, яка виробляється?
З цією продукцією можна ознайомитись в нашому магазині на Київській дев'яносто чотири, це там, де був бурштин України. Ми відновили там магазин з продажу бурштину, який декілька років не працював. Ми зробили там галерею, де можна подивитись на наші вироби. І я вам скажу, що досить багато людей приїжджають, нас купують і цікавляться. Дехто замовляє щось, що, що їм потрібно, і ми можемо виготовити по замовленню певні речі. Приїжджайте.
А якщо аналізувати от такі е, тенденції, цікавість людей, чи можна е, сказати, що Рівненщина може стати е, центром бурштинового світу?
Ну, я думаю, що так, бо, ну, по-перше, бурштин – це візитівка Рівненщини. Інша справа, що цим ніхто не займався, це треба популяризувати. Бурштин, ну, досить специфічний камінь, це ну, хтось його любить, є певні країни, певні, певні люди, яким це подобається, комусь це не подобається, але для того, щоб Рівненщина, скажімо так, по видобутку Рівненщина вже стала центром бурштину. По популяризації, по представленню і виробів, і е, якихось сувенірів, це, я думаю, що тут дуже велике поле. Але, ви розумієте, може ми там зустрінемось років через десять, і у нас тут буде і виставка своя, е, про що ми мріємо. Е, будуть е, цікаві речі, якісь заходи проводитися, якісь конференції. Це, це треба починати робити, бо такі центри бурштинові, як Гданськ, вони теж починали з, з виставки, а потім зараз всі знають, що виставка в Гданську бурштинова – це головна виставка Європи, і туди з'їжджаються і виробники європейські, і китайські, і арабські. Вони це змогли зробити. Я не думаю, що ми гірше.
Дякую вам за розмову. І хочеться побажати, щоб дійсно Рівненщина стала отим центром бурштинового світу, щоб за якісним і хорошим бурштином всі їхали до Рівного.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги», і сьогодні ми говорили про легальний видобуток бурштину. І детальніше про це ми поговорили із директором підприємства «Бурпром» Павлом Бондарем. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.